А знаєте що, мене от таке щось не файне було. Не записуємо то, бо то мене не грає так має бути.
Мусимо записувати за світе.
Це пісенька така є. Пісня називається, колись було про коні, тепер «Літа молоді». Коні ж мої, коні, чому не орете, літа молодії, чого так марно йдете? Літа молодії, чого так марно йдете? Коні ж мої, коні, де я вас напою, літа молодії, я вас не наздогоню, літа молодії, я вас не наздогоню. Чи бачиш, дівчино, отой камінь над водою, як той камінь попливе, оженюся з тобою. Як той камінь попливе, оженюся з тобою. А дівча було хитре, той камінь підливало, прийшла бистра вода, той камінь той забрала. Прийшла бистра вода, йой, той камінь той забрала. Чи бачиш, козаче, скільки зір на небі, як їх перелічиш, ой, вийду заміж за тебе. Як їх перелічиш, вийду заміж за тебе. Лічив козак, лічив, та й не долічився. На останній зорі він гірко засмутився. На останній зорі він гірко засмутився.
Файно, файно.
Коні ж мої, коні.
Дальше забув.
Не записуй. Я не хочу. Знаєш, ви не знаєте.
Ні, ні, зараз коли впевнити.
Чому не орете, літа молодії, чого так марно йдете, літа молодії, ой, чого так марно йдете? Я вам дуже дякую.
Вам дуже
дякую. Я радий за те, що я, але не